Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває чотириста двадцять дев'ята доба протистояння ворогу. Сьогодні Євген Клопотенко завершив свій мовний експеримент. Нагадаю, сім днів тому шеф-кухар вирішив порахувати, скільки російськомовних людей у спілкуванні з ним будуть переходити на українську. За цей тиждень Євген поспілкувався з п'ятьма сотнями українців і визначив, що переважно всі були українськомовними або ж переходили на українську миттєво. З тих п'яти сотень лише тридцять п'ять продовжили спілкуватися російською.
Цієї весни. Зустрічайте.
Заспівала для бійців Збройних сил України днями солістка гурту «Казка» Саша Зарицька. Разом з іншими музикантами вона приїхала до українських захисників, які охороняють наше небо. На цей раз вона не лише змогла виступити перед бійцями Пе Пе О, а ще й навчилася стріляти на тренувальному полігоні з рушниці.
Хрести полягають самі, нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести, полягають самі.
Сьогодні, у п'ятницю двадцять восьмого, співачка Тіна Кароль випустила нову пісню під назвою «Honey and Mad». А також кліп для неї. Це перший трек артистки, де вона заспівала одразу двома мовами – англійською та українською. Аранжуванням займалися чотири місяці, а ось вокал співачки був записаний з першого разу. Кароль виступає, до речі, як саунд-продюсеркою, так і авторкою музики та слів. Щодо кліпу, то його знімали в Лос-Анджелесі.
I'm the river, you are the highest peak. В пам'яті моїх і снах, губ твоїх п'янкий смак. Mm. No one told me love peace with so deep. Wild river, keep on running. I am the honey flowing through your veins. Taste my love with your desire. Your eyes set my soul on fire. Коли я стану вітром, я стану чистим водоспадом. Я розілью солодким медом
Завершив роботу над кліпом на першу сольну пісню і «Позитив». У своєму інстаграмі співак повідомив, що кліп на спалахи знімали три дні, а реліз треку відбудеться дев'ятнадцятого травня.
Yeah. Прошу я don't call me, додаємо бренді колами. Із випадковими ходимо завжди по колу ми. Uh. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Після довгої музичної перерви повернувся до шанувальників гурт O.Torvald. Хлопці презентували пісню «Дихай». Новий трек гурту – це результат важких ночей, коли тебе накриває тривожність, депресивні думки і панічні атаки. Сюжет кліпу – це метафора того емоційного стану, коли людину накривають почуття. Вона починає в них тонути, їй бракує повітря і накриває відчуття повної безвиході. Спеціально для зйомок було збудовано лікарняну палату у басейні, адже в міру розгортання сюжету палата поступово заповнювалася водою. Гурт O.Torvald також зазначає, що допоки є така можливість, вони планують випускати щомісяця новий матеріал.
Накрило знову серед ночі, сльозами прямо в твої очі. Хай час лікує наші рани, все мене, все мене, все мене. Накрило знову серед ночі, сльозами прямо в твої очі. Хай час лікує наші рани, все мене, все мене, все мене. Все мене.
Таким ось поверненням довгоочікуваним будемо завершувати цей робочий тиждень. Дякуємо за можливість працювати Збройним силам. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.